Вітаю! Сьогодні приготуємо з вами пиріг з яблуками на швидкоруч. Готуємо тісто на пиріг. В мисці з'єднуємо яйця, тріпка солі, збиваємо міксером до появи піни. Далі додаємо цукор. Продовжуємо збивати міксером до розчинення цукру та побіління яєчної маси. Далі додаємо молоко, олію, в рецепті я використовую тільки рафіновану. Продовжуємо збивати пару секунд на першій швидкості міксера. Збиваємо недовго, головне, щоб об'єднались складники. Далі до просіяного борошна додаємо розпушувач, перемішуємо. Тепер невеликими частинами додаємо до рідини борошно і на першій швидкості продовжуємо перемішувати, щоб не було грудочок. Готове тісто поки залишаємо на столі. Яблука для пирога очищаємо від шкірочки та нарізаємо крупним кубиком. Далі до нарізаних яблук додаємо корицю. Кількість регулюйте за своїм смаком. І перемішуємо. Начинка для пирога готова. Далі формуємо пиріг. Беремо деко, на дно викладаємо пергаментний папір або змащуємо маслом. Далі викладаємо яблука і рівномірно розподіляємо по всьому дну. Зверху виливаємо тісто, також рівномірно розподіляємо. Окремо робимо присипку для пирога. До цукру додаємо какао, перемішуємо. Далі присипаємо зверху по всій поверхні. Розігріваємо духовку на сто сімдесят градусів та випікаємо пиріг сорок-сорок п'ять хвилин до готовності. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Після випікання пиріг виймаємо із форми, даємо йому повністю охолонути, а далі подаємо до столу.
Ось такий смачний, м'який та ніжний вийшов у нас яблучний пиріг. Обов'язково спробуйте приготувати цю смакоту. Якщо хочете більше смачних рецептів, підписуйтесь до нас на канал.